Де вони?
Хто вони?
Де вони, я вас питаю?
А, наші кросовки. О, дивіться, от є кросовки.
Та ні, це не вони.
Хорошо, є не кросовки, є кросівки. Дивіться. От, кросівки.
Гарно, але це не воно.
Зрозумів. Тухлі. Дивіться. Багатенний вибір тухель.
Це не вони. І це не вони. І навіть це теж не воно.
І я вас зрозумів. Зрозумів, це точно воно. Дивіться, ми заникали для вас. Стильно.
Ну от куди воно мені тут? Це не воно.
Добре, я читаю быстро ваші мислі. Думки. Вот. Спортик, це ваше.
Це ваше спортик. Ні, мені потрібні ті самі.
Добре, добре. Сапоги. Осінь попереду. Сапоги.
Ну, мені сапоги потрібні, але ж не ці. Це не воно, розумієте?
Добре, може не сапоги. Дивіться, який вибір кросівок.
Та кросівки і в мене є. Ну, класні, але це не воно.
Ха, все знаю. Вот воно.
Це саме вони.
Да, ботфортики.